Прийшли на захід Різдвяні вечорниці побачити, які у нас культурні цінності були раніше, що проводили на ці дні, які страви їли, хочеться скуштувати. І, можливо, ще щось цікаве, чого ми не знаємо, що було у наших предків.
Вже неодноразово відвідували цю зустріч, і тому нам дуже подобається. Ми переносимося в світ етно, в світ нашої минувшини. Залучаємо дітей, щоб вони також могли долучитися і пізнати краще, чим жили наші бабусі, дідусі, наші предки. Ну і переносити це в сьогодення. Це дуже важливо.
Прийшов сюди, бо дуже полюбляю українські традиції, мені вони подобаються. Я люблю і ціную нашу культуру та наші звичаї.
Зі святим вечором вітають гостей вечорниць учні й викладачі однієї із сумських музичних шкіл. Колектив виконує колядки і різдвяні пісні. Жива автентична музика доповнена старовинним музичним інструментом – колісною лірою. Її характерний звук починає виконання щедрика. Гості мали можливість приєднатися до співу. Всім роздали текст колядки «Зайчик» і охоче співали разом з музикантами під акомпанемент колісної ліри. У програмі вечорниць також були розповіді про традиції, звичаї, символи українського Різдва, знайомили з різдвяними атрибутами, з дідухом, солом'яним оберегом-павуком. Дітей запросили прикрасити різдвяну зірку дзвониками і стрічками.
Зараз зірку нарядимо.
А ще на вечорницях завжди обов'язково були танці, розповідає викладачка коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського Світлана Абаскалова. Каже, студенти коледжу не вперше беруть участь у вечорницях.
Ми вирішили, знаючи українські традиції, українські танці, долучитися до цих вечорниць. Вважаю, що це дуже корисно і для студентів. Вони зараз молодь, але вони тут, на цих вечорницях, можуть відчути той дух, який був дуже давно наших прадідів, прабабусі. Вони долучаються до історії наших традицій.
Ми готували танець для вечорниць, щоб станцювати та порадувати людей. Народний танець – це душа.
Це неймовірно класно, що ми маємо взагалі можливість тут бути, дарувати емоції приємні, радість людям.
Всі бажаючі мали можливість взяти участь у майстер-класі з танцю. Студенти коледжу показали основні рухи, а потім разом танцювали.
Такий представний крок. Раз, два, три, чотири.
Враження дуже такі, дуже емоційні, дуже все подобається, супер. Не, не пожалкував, що прийняв участь в такому танці.
Різдвяні вечорниці у міській галереї підготували ГО «Кордон єдності», Агенція промоції Суми та етнопростір «Спадок», розповіла співорганізаторка заходу Ольга Вовк.
Ми об'єдналися для того, щоб святкувати, щоб традиції відроджувати, бо ми впевнені, що наші традиції – це також є зброя. А ви знаєте, ми живемо на кордоні, у нас найбільший кордон з Росією, тому ми хочемо своїми традиціями, звичками відродити і дати ворогу відсіч саме тим, що тут вони не пройдуть, бо тут наше коріння, тут наш рід, тут наше все українське.
Протягом вечора фонд «Сумщина. Незламний форпост» збирав кошти на реабілітацію пораненого захисника Дениса Ярошенка. Олена Рашевська, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.